Початок широкомасштабного вторгнення Росії на територію України принесло багато лиха. Постійно завдаються нищівні збитки по критичній інфраструктурі, суб'єктах господарювання та непрямі збитки мікро, малому та середньому бізнесу. І цю шкоду та збитки потрібно фіксувати. Поясню чому. Оцінка та фіксація збитків малого та середнього бізнесу важлива для подальшої реалізації права на справедливе відшкодування через міжнародні інстанції, також спеціально утворених правозахисних та виконавчі інституції, міжнародні донорські програми. Більше фіксацій недоотриманого прибутку бізнесу – це більше фактів терористичного злочину Росії проти України.
І третім важливим аргументом, чому потрібно фіксувати збитки, упущену вигоду, є те, що основним правилом, яке діяло і діє в сьогоднішніх умовах в судовій практиці у справах про відшкодування збитків, це наявність усіх елементів складу цивільного правопорушення, що спричинило нанесений збиток. А саме, протиправна поведінка, збитки, причинні зв'язки між протиправною поведінкою і збитки і самої вини. Саме поєднання цих всіх трьох факторів дає можливість щодо фіксації збитків і можливість щодо подальшого їх відшкодування. За відсутності хоча б одного з цих елементів цивільно-правова відповідальність не настає. Тому важливим для того, щоб отримати компенсацію, зафіксувати збитки. Чому це потрібно робити, ви почули у цьому відео.